Так, у нас було ось таке чудове відео, яке ми знімали з нашими новинками, де ми розказували про наші баланси, про наші дамбульчики та про багато інших призів.
Так як вона відноситься до насадок з балансів, але фішка в тому, що це зроблено.
До цього це відео в нас було знято два тижні назад, і в цьому і ми проводили розіграш. Достатньо було підписатися на канал, а також поставити будь-який коментар. Від вас ми отримали максимум класних, позитивних та хороших коментарів. Дуже дякую вам за те, що вибираєте нас, за те, що нам довіряєте. Надіюся, в двадцять четвертому році ви зловите багато класних драйвових трофеїв. Трофеїв. Наша продукція порадує вас. Ви будете задоволені, а задоволені ви, відповідно, задоволені і ми. Тому переходимо на нашу рандомну програму, вибираємо ось такого рандомайзера, беремо посилання з нашого магазину, переходимо в рандомайзер, робимо, вставляємо наше посилання, ось тисяча вісімсот дев'яносто чотири перегляди, двісті тридцять дев'ять лайків, триста п'ять коментарів. Нажимаємо, у нас, нагадаю, три призових місця, нажимаємо на рандомайзер, це буде у нас перший, перше місце. Доброго дня, дуже гарна продукція. Узер ві шість ікс зет сім у ел бе е. Вітаємо вас, ви переможець нашого конкурсу. Перший, другий переможець. Арон Фішер сімдесят шість дев'яносто дев'ять. Дуже дякую за цікавий корисний контент. І вам дякуємо за класний коментар. Спробуйте нашу продукцію, обов'язково сподобається і будете ловити на неї всі свої трофеї у двадцять четвертому році. Третій наш переможець – це Денис Юкін. Усім успіху і гарного улову. Дякуємо тобі, Денис, дякуємо всім. І вам також обов'язково гарних трофеїв. Ось це наших три переможця, які отримують класні добові набори, плюс топ новиночку дві тисячі двадцять четвертого року, це наші дамбульчики. А всім іншим хочу подякувати за активну участь в наших конкурсах. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавих класних відео, класних конкурсів. Всім ні хвоста, ні луски в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Всім до побачення і гарного дня та мирного неба. Слава Україні!